Вітаю всіх глядачів мого каналу! Мене звати Оксана і сьогодні я готую дуже смачний маринований салат з цвітної капусти за маминим рецептом. За цим рецептом ми готуємо цей салат вже дуже давно, років з 15, а то і більше. Рецепт вдалий та перевірений. А наприкінці відео отримаємо ось такий яскравий, ароматний, пікантний та дуже смачний салат, який може зберігатися впродовж тижня. Тож я розпочинаю, а ви приєднуйтесь. Щоб приготувати смачний салат з цвітної капусти, нам знадобляться такі інгредієнти. Дві головки ось такої капусти масою 2 кг, 2 болгарських перця, 2 цибулі невеликі, 2 морквини, 1 корінь селери, часничок за смаком, спеції, сіль, цукор, оцет, олія для маринаду і зелень, звісно ж, до смаку. Всі овочі чистимо та миємо. Тепер капусточку потрібно розібрати на суцвіття. Розбираю на суцвіття ось такої величини. Відправляю капусточку до кастрюлі, в якій буду далі її маринувати. Тепер моркву та селеру натираю на тертушці для овочів по-корейськи. Перець та цибулю нарізатиму соломкою. Тепер приготую маринад. Беру ось такі спеції, декілька лаврових листочків, трішечки перцю чилі, трішечки коріандру, трішечки чорного перцю горошком та 3 горошини духмяного перцю. Сюди ж відправляю 2 столові ложки солі з помірною гіркою, 3 столові ложки цукру з гіркою, 1 літр води, 100 мл олії.
Відправляю маринад на вогонь та дам йому закипіти. Щойно закипить, одразу знімаю. Ще до маринаду йде одна склянка оцту. В мене яблучний, 250 мл. Додам пізніше. Тепер в кастрюлю до капусти додаю цибулю нарізану та видушую декілька зубчиків часнику. Часник додавайте за своїм смаком. 1, 2, 3 зубчика, як бажаєте. Не бажаєте часнику, зовсім не додавайте. Я до смаку та аромату трішки додам. До киплячого маринаду додаю склянку оцту. Перемішую і одразу заливаю капусту. Притовчу її трошки, аби вона вся занурилася в маринад. Прикриваю кришкою та дам охолонути. Капуста прохолола. Тепер додаю решту овочів. Селера, морква і болгарський перець. Все гарно вимішаю. Тепер наостанок додаю трішки зелені. Все перемішаю. Беру тарілочку і ставлю капусточку під гніт. Ось так. І буде вона у мене стояти до вечора. А потім прийму її в холодильник. І за добу капуста буде готова до споживання. Ще один важливий момент. Ця порція капусти велика, і ви маєте її спожити впродовж 6-7 днів, не більше. Тож, розраховуйте правильно апетити своєї родини і яку кількість ви зможете спожити впродовж тижня. Капусточка настоялася, можна куштувати. Дякую вам, мої дорогі глядачі, що були сьогодні зі мною, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте залишати свої коментарі та вподобайки. Дякую, що обрали мій канал. Буду чекати вас наступного разу з новими рецептами.